Ранковий етер триває. Ми з вами сьогодні від 7:30 до 10 години, як і щобудня.
А вихідними можна насолоджуватися добіркою наших найкращих сюжетів за весь тиждень від 7:30 до 11 ранку. Та до того ж треба встигнути вигуляти песика, якщо ви вже маєте хвостатого улюбленця.
А якщо ні?
<laughs> Ну, якщо ні, тоді це треба виправляти.
<laughs>
Ласкаво просимо до притулку Best Friends.
Дінар. Ласточка моя хороша. <laughs> Вітаю, я Вікторія. Ми зараз в притулку Best Friends, а це Дінар. Дуже гарний хлопчик. Його привезли пенсіонерки. Він вкусив господиню, її чоловік вже мав їхати до свого друга, щоб його застрелити. Пенсіонерки дуже, дуже турбувались про нього, привезли його сюди, ще диван йому тут привезли, от, ну, врятували якось так собаку. А він дуже відданий, дуже. Я навіть не можу уявити, як він може скривдити. Він такий ніжний, такий відданий, такий слухняний. Якщо ви хочете забрати Дінара до своєї родини, він буде вам самим кращим другом, самим кращим. Переходьте по посиланню за QR-кодом чи приєднуйтесь до наших соціальних мереж. От, і приєднайтесь до нашої хвостатої банди поїздки притулок Best Friends. Ми кожну неділю і суботу приїжджаємо до них, щоб погуляти і подарувати їм радість. Да, Дін?